3000. 3, мать його, тисячі. Це не ціна цього проектору. Його ціна набагато менша. 300 баксів, щось навіть дешевше з нашими промокодами. Але це 3000 ANSI люмен, який вони зробили у цьому проекторі. Невіженна яскравість, невіжений контраст, при тому, що вони нарешті зробили проектор, який не потребує зовнішнього якогось пристрою по типу ТВ-бокса чи комп'ютера. Бо тут стоїть 4-ядерний Cortex A73 процесор, стоїть пам'ять 2 на 32, в ньому нормальний модуль Wi-Fi, який тулить до 200 мегабіт. Це те, що я бачив своїми очима. Але це все просто дрібнички. Не дрібниці, це те, що тут класнючий звук. Ось ви бачите, так, а зараз ви бачите ще ближче. Бо в ньому є басова діафрагма, нормальні динаміки по 15 Вт. Тут класний звук, класне зображення. Вони якось зробили, що немає лінзування, яке присутнє практично у всіх проекторів. І при тому, що, знаєте, що ці китайці зробили? Вони зробили так, що можна калібрувати його повноцінно. Ну, близько повноцінно, це телевізор можна калібрувати, а проектори там напівповноцінно, але можна калібрувати на внутрішньому плеєрі. При тому, що під'єднані з зовнішнього, наприклад, Rocktek GX1, але я його саме раджу для проєкторів, бо в ньому є VS10, в принципі, Realtek дає найліпшу картинку для проєкторів, він віддає при HDR10 сюди Netflix, і він бачить HDR, декодує HDR і показує нам Netflix, наприклад, з HDR через зовнішній TV-бокс. На внутрішньому плеєрі спокійно 4К декодує, у YouTube 1080p 60 Гц тягає. І при його яскравості кольоропередачі він просто-напросто зараз ідеальний за свої гроші. Це не лазер, не DLP, до речі, тут закрита оптична система, і туди не попадає пил, не потрапляє пил. І це теж є його перевага. Є навіть MEMS. Ну, принаймні китайці так заявляють, це уплавніння, так, якого не вистачає на проекторах, але я чесна людина, і я вам завжди кажу, якщо щось не так. MEMS ми не знайшли, ви побачите тестування, вибачте, ми завжди кажемо, коли чогось щось є, а чогось немає. Тут вже залежить від нас. Самий ліпший у класі автокейстоун і автофокус. Завжди 100% потрапляє у правильне положення. Мені це теж подобається. А зараз що ми робимо? Ми переходимо. Звісно, подивимось, скільки він коштує, подивимось, ну, перед цим підписуємось, звісно, натискаємо дзвоник. І будемо з вами вже його тестувати, і потім зустрінемось на висновках.
І так, 313 баксів. Thundeal, 3000 ANSI люмен в нас яскравість, TD98 Pro 2 на 32. І тут я вам відразу кажу, що тут процесор Cortex A73 на 1,3 ГГц. При тому, що він, ну, заявляють про MEMS, що підтримує уплавніння, я не підтверджую, але щоб ви знали, що вони про нього заявляють. Якщо у когось якось працює, вони знають, як це працює, то скажіть, поділіться, будь ласка. Ціна не остаточна, 313 баксів, бо ми завжди даємо на AliExpress промокодики. Можете переходити промокодик, вбивати в AliExpress і використовувати з нашим промокодом для того, щоб отримати знижку саме для наших підписників. У опису під цим відео є і посилання, і промокод, і посилання на актуальні промокоди на сьогоднішній день. Кожну неділю ми їх оновлюємо. Далі, 2 на 32, підтримка HDR10+, але як, знаєте, по-хитрому HDR10+. Тож те, що внутрішній програвач його декодує, це факт. А те, що ми його побачили з зовнішнього ТВ-бокса, але тільки з Rocktek, коли примусово Netflix через Rocktek процесор побачив його і увімкнув HDR, ми побачили HDR10, і він його підхватив і почав відтворювати Netflix з HDR10+ саме з зовнішнього ТВ-боксу. Хоча я вам можу сказати, що зовнішній ТВ-бокс тут не обов'язково, він повністю справляється з внутрішніми. Звук 2 по 15 спікерів, плюс басова діафрагма, ідеально працююча, до речі, Android 11 підтверджую. Ну і авто keystone, автофокус найліпші у своєму класі. Воно навіть обходить, наприклад, ті самі там перешкоди і вписує екран у, наприклад, само зображення у екран, наприклад, який у вас висить. До того ж, вони тут заявляють там дуже багато усього, по типу там 30 тисяч люмен китайських оптичних, 3 тисячі люмен, і я в це охоче вірю, бо коли ви побачите наші тести, ви будете здивовані, так як і я, по якості картинки та яскравості. Далі вони ще нам заявляють, що тут, окрім мемса, який начебто є, в нас закрита технологія оптична. Ну так, звісно, закрита оптика, це означає, що не буде пил попадати на матрицю і вам не потрібно навіть його чистити. Продувайте іноді через дифузори охолодження. А от те, що лампа 100 тисяч годин, ну це досить прикольно. Також в нас є HDMI 2.0 з eARC. До речі, HDRC вони заявляють, але перевірити також я цього не можу. Кастомізовані медіа сеттінси і багато чого. До речі, ви самі це можете подивитись і почитати, бо посилання в опису під цим відео. А ви підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми пішли тестувати далі. І починаємо саме з того, що я на ній граю у PlayStation. Чи підходить вона для Це те питання, цей проектор, те питання, яке мене постійно задають, чи підходить проектор для там якихось консолей. Для консолей так, для ПК маю великий сумнів. Бо ми заміряли input lag, і він так, дійсно мінімальний, але він є. Для консолей підійде, для ПК у професійний геймінг ні. Але для консолей дуже-дуже непогано. І відразу кажу, подивіться, яка картинка. А знаєте, з чого я почав? Чому я почав з консолей? Бо я залипав тут і грав. Бо цей проектор я зараз знімаю вам огляд при повному освітленні моєї студії. Він настільки яскравий, що при повному освітленні навіть, ану, лисичка, увімкни, будь ласка, якийсь освітлювач, оцей ліворуч який, чи праворуч. Просто увімкни, я покажу хлопцям і дівчатам, що, будь ласка, він навіть при професійному великому світлі, я навіть можу і так дивитись. Ну, ми перейдемо на сам проектор. І можу сказати, що це один з тих проекторів, якому дійсно не потрібен зовнішній ТВ-бокс. У налаштування підемо, відразу скажу, що є такий момент, що української мови тут немає. І навіть якщо б вона була, а ну давайте знайдемо, ні, немає, то воно б було б усе англійською. Ну, є як є. Я вам кажу завжди правду. Не буду нічого, в принципі, скривати. Налаштування проекції. В нас є автоматична фокусировка, є налаштування фокусировки механічне, є автоматична трапецоїд. І трапецоїд тут один з найкрутіших. Ви зараз бачите вставочку, як я його не рухаю, він завжди виставляє правильну трапецію. Це одна з найліпших трапецій, яку я бачив у китайських проекторів. До того ж, в нас є чотирьохточечна проекція, корекція мануальна, є в нас швидкісна проекція, і до того ж в нас є по налаштуваннях навіть є обхід перешкод, спокійно він буде екран рухати, є Wi-Fi 5 ГГц, є Bluetooth, є в нас, ось, будь ласка, керування HDMI пристроями навіть є, у нас є CIC підтримка у настройках медіа, є MEMS, але він не працюючий, як ми не перевіряли, на жаль, він нічого не уплавняє. Є режими відображення, є також можливість кастомізувати ваше зображення і регулювати його прямо у стоковому Android. До речі, тут Android 11, коли я починав його використовувати, мені відразу прилетіло з 9 на 11 оновлення. До того ж, у нас тут звук, Трохи прикольний. Є в нас, бачите, просторовий звук, є різні моменти, кастомізація також є. І саме прикольне, що є сабвуфер. Більше тут нічого для кого цікавого для нас нема, а саме прикольно він працює із-за того, що в ньому, ну це стандартний інтерфейс для таких проекторів, давайте перейдемо, що в ньому є процесор дуже, дуже цікавий. Тут стоїть мультимедійний процесор. Давайте вам покажу. Це в нас Mediatek, до речі, це MTK, Cortex A73 до 1,3 ГГц, це досить потужний. Ось, будь ласка, на Mali G52. При тому, що ми бачимо по системі, що це Mediatek MT5889 платформа. Хоча тут 1,5 ГБ, тут фактично 2 на 32, бо там ще у проекторах вони роблять так, щоб воно відібрало під там автокорекція, автокейстоуни та інші там варіанти. Коротше, там своя система. В нас є базові якісь Google сервіси, тобто Google Play Store завівся спокійнесенько, і мене навіть порадував Wi-Fi. Wi-Fi 5 ГГц спокійно працює, давайте вмикаємо. При тому, що він навіть як для проекторів непогано показує, бо зазвичай це погані якісь модулі 20-30 мегабіт, а тут у нас до 200 мегабіт, правда, це, я вам скажу так, роутер Xiaomi BE 10000. Ну, ви це повинні розуміти, що роутер досить потужний, але показує 198 на 190 фактичних. 190 фактичних. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Якщо брати мультимедійні властивості, то він спокійнесенько програє YouTube 1080p 60 Гц. Давайте вмикаємо. Без дропів, без лагів, ну ось з неймовірною яскравістю. А саме цікаве, це тут звук. Давайте зараз 1080p 60 Гц відтворюється. Є базові дропи на відтворення інтерфейсу. Якщо робити гучність вище, то звук дійсно прикольний. Тут з цим сабвуфером він басистий, гучний і звук приблизно як у якихось навіть високобюджетних телевізорів. І тут по звуку я навіть придратися дуже, дуже важко. Бачимо нормальний коннект у YouTube. У YouTube є в нас лише AVC1 кодек, але це нормально, враховуючи, що це Full HD проектор. Дуже цікавий момент складається у тому, що при тестах, ну, до речі, він підтримує тільки NTFS диск, exFAT не підтримує, це вам для інформації. Тому якщо ви використовуєте такий проектор, потрібно Враховувати те, що тут немає exFAT. При тестах ми з вами протестували 24-кадровий режим, він дає в нас чисту шахматку. Навіть при включенні уплавніння ця шахматка не змінюється, це означає, що MEMC тут не працюючий. Тепер, стосовно самої якості відображення, яскравості і інших варіантів. І тут мені потрібно вже вмикати телефон, бо камера не передасть тої якості, яку буду бачити я. По яскравості він ідеально відкалібрований, як ви бачите, при тому, що його можна калібрувати прямо у Android, тобто не потрібно мати зовнішній пристрій. На контраст така ж ситуація, контраст, і дівчата виглядають повністю природньо. Ну, я знімаю риб'їм глазом, є як є, риб'ячим оком, скажімо так. Основні кольори. В нас чиста заливка, немає темних п'ятин, якихось плям, немає вкраплень. Тобто, дивіться, який червоний, подивіться там на сіренький. І яскравість настільки сильна, що навіть при повному освітленні, бачите, повне освітлення студії, він дає досить нормальний такий собі амбієнт-ефект. Бачите, він змінює колір стелі, колір стін, і от я вам скажу, це дуже класний показник. Основні кольори відображає просто ідеально. А також давайте проклацаємо основні. Чорний. Чорний. Він відкалібрований навіть до такого, ну, тут усі відтінки бачимо, він відкалібрований навіть до такого рівня, що тут навіть ми можемо бачити квадратики, ну, але камера не передає усі квадратики, хоча оком я їх бачу. Можна трохи докалібрувати, але то вже таке. Яскраво-контрастний аналіз, усе видно, основні кольори ідеально. Навіть бачимо градієнти, триградієнтну структуру цих кольорових тестів. У чорному яскраво-контрастний аналіз, у синьому, у зеленому, у червоному ідеальні. До того ж, мене дуже здивувало, я ось вам знімаю, немає повністю ніякої, скажімо так, практично немає в нас лінзування. Як вони це зробили, я не знаю. Бо усі крапочки, вони чіткі, все зображення чітке, це чиста Full HD матриця. Тепер гілочки усі цілі, нормально, нічого не втрачає. О, дивіться на цю картинку. Ви подивіться на цю картинку при повному освітленні, ви на неї подивіться. А тут я дуже здивований. І можемо увімкнути, наприклад, якийсь HDR-ролик для того, щоб оцінити ще мультимедійну складову саме з З жорсткого диску. Відразу кажу, японка не пройде, бо уплавніння не працює. Це просто щоб не втрачати час. Подивіться на якість цієї картинки. Давайте я вам зараз отак от відтворю, бо камера з заднім світловим потоком може просто-напросто затемнювати зображення реальне, яке є. Тобто це один з найліпших проекторів, які я тестував. Це про-версія 98-го проектору, мого улюбленого, і він просто неймовірний. Тепер ми перемкнемось ще на TV-бокс. Я вам поясню. Справа у тому, що в нас є один прикольний ефект. На TV-боксі він працює просто ідеально. Я вам скажу так. Зараз ми бачимо HDMI Dolby Audio HD. Якщо ми підемо у Netflix, він нам з якогось перепугу показує HDR, що він бачить у цьому проекторі HDR. І якщо ми вмикаємо переглянути, то в нас вмикається ось тут HDR 10. Тобто примусово, якщо ти на нього даєш HDR 10, наприклад, з Realtek, як я вже й казав, Rocktek GX1, він дуже класно підходить під проектори, то він відтворює HDR. На Amlogic такого ефекту не можу я добитися. Ну і звісно, якщо ви будете там дивитись там ютубчик з якимсь там ТВ-боксом, то він буде виглядати на цьому проекторі просто ідеально. Подивіться на цю яскравість, на цю картинку. Просто неймовірно. Можемо увімкнути, наприклад, і засунути <laughs> його в 4К. Ну, ось у нас, будь ласка, 4К, при тому, що Realtek дає ще свою картинку. І подивіться на цю якість. Я готовий вже пройти та зробити висновки. А у якості висновків скажу, один з найліпших проєкторів зараз із Китаю. Мені не вистачило української мови, вибачте, але це так, але це для всіх проєкторів, мабуть, так. От чомусь китайці, ну це регіональна мова. Я розумію, бо там є перелік тільки найпоширеніших там 15 чи 10 мов. Ну, є як є, я повинен вам теж це казати. Класний проєктор, рекомендую. З вами був Bubble на каналі Технозон Україна. На все добре.